Дитячі курточки сорту Екстра. Ціна шість євро за кілограм, в лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм. Це є курточки осінньо-зимові. Поїхали. Ось така класна курточка на хлопчика. Вікова категорія від Primark, дев'ять-дванадцять місяців. Класна така оливкова. Наступна моделька. Ось така жовтенька з капюшончиком. Я думаю, що підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступна моделька. Ось така червоного кольору. Класна така, вона йде вже зимова. ікс ікс ес пише. Ну, я так думаю, що це, напевно, дев'ять-десять років. Така класна, теплесенька на замочку. Наступна ось така тонесенька сірого кольору, шістдесят вісім сантиметрів ріст на хлопчика. Наступна моделечка ось така чорна балонова, всередині з рожевою флісочкою. Підійде для дівчинки одинадцять-дванадцять років з капюшончиком. Осінньо-весняна курточка. Наступна ось такий плащик. Така цікава моделька на вісім років. Наступна моделька. Ось така класна джинсова малюсенька курточка від Next бренду. Напевно, три-шість місяців. Наступна ось така рожева на дівчинку, теж весняна курточка. Не пише наскільки, маленька, така до рочку. Наступна ось така класна така чорна з хакі. Колір е, від вісім-дев'ять рочків. Від о ві ес, підійде, я так думаю, для хлопчика. Наступна ось така теж знову синя. Класні, вони такі легесенькі, на замочку з капюшончиком. Осінньо-весняні курточки. Вік теж, напевно, вісім-дев'ять років. Наступна моделька ось така, теж жовта, осінньо-зимова курточка на ріст сто десять сантиметрів. Ще у нас, дивіться, яка класна тут безрукавочка. Такий гарний насичений колір. сімдесят чотири сантиметри ріст. Думаю, підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Знову ж таки, безрукавочка, дитяча, сто двадцять вісім сантиметрів ріст. Теж підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Знову ж таки, ось така класна безрукавочка з капюшончиком на хлопчика. вісімдесят шість сантиметрів росту. Наступна модель ось така курточка, теж весняна.
дванадцять місяців. Ще у нас ось така є, теплесенька, теж осінньо-зимова. На хлопчика так дирочку. Ще ось така безрукавочка. Трішки більше, одинадцять-дванадцять років. Наступна ось така рожева на дівчинку з сердечками, двадцять чотири місяці. Ще бачимо ось така, такий дощовичок на дівчинку, сім-вісім років. Наступна ось така безрукавочка. Класна з капюшончиком. Стан її просто ідеальний. <clears throat> дев'ять-десять років. <clears throat> Вибачайте. Ось така класна лимонний колір. Насичений на дівчинку. Теж весняна курточка. Наступна ось така на дівчинку, ще класний. На замочку. Ще у нас попадається ось така оливкового кольору з капюшончиком. Ось так виглядає. Знову ж таки, безрукавочка. Ось така темно-синя. Наступна сірого кольору. Ось така теж тонесенька курточка весняна. На хлопчика теж ось така курточка на хлопчика з капюшончиком від ейч енд ем, одинадцять-дванадцять років. Наступна ось така яскрава для дівчинки, для хлопчика шість-сім років. Ще дивіться, яка класна жилеточка на дівчинку з камінчиками, тридцять місяців пише. Наступна ось така класна, теж на замочку, на дівчинку, на хлопчика, вибачайте, сім-вісім років. Ще ось така, дуже гарний колір теж, така вона йде весняно-осіння, Марко Поло, сто п'ятдесят два сантиметри росту. Ось таку ще маємо жовтеньку. Наступна ось така сірого кольору теж для хлопчика. Ще у нас ось така є кольорова для дівчинки. Так виглядає вона. Мочка на підліткову дівчинку. Наступна жилеточка, ось така рожева з капюшончиком. Пише сто п'ятдесят два сантиметри росту. Наступна ось така оливкова курточка на хлопчика вісім років. Ще бачимо ось таку тонесеньку балонову, десять років.
Наступна ось така рожева, персикова, сто шістнадцять сантиметрів росту. Ось така малесенька на дівчинку. Наступна моделька, знову ж таки, в нас без рукавички, з капюшончиком. Капюшончик відстібається на ріст дев'яносто два дев'яносто вісім сантиметрів росту. Ось така голубенька курточка на дівчинку-підлітка. Ще ось така темно-синя на хлопчика. Знову ж таки, жилетку бачимо. Ось така на дівчинку з капюшончиком. Знову ж таки, ось така на дівчинку. Класний колір такий персиковий. Наступна ось така оливкова. Ще бачимо ось таку рожеву, знову ж таки балонову на дівчинку. Ріст від еф ес Oliver. Ріст сто шістдесят чотири сантиметри, як на мене. Наступна моделька ось така безрукавочка, класна, малесенька, з капюшончиком. три-шість місяців. Ще ось така в нас тут курточка є в формі парочки. Наступна ось така безрукавка на хлопчика чотири рочки. Ось така червоного кольору ще курточка тут знаходиться. Наступна ось така на дівчинку, класна з сердечками. Наступна ось така сірого кольору, теж на дівчинку. І остання моделька ось така на дівчинку дощовичок. Це є курточки сорту Екстра, ціна